Всім привіт! 24 липня, бджоли літають, але не сильно активно. Хоча куди б вони літали, якщо дощів та вологи немає практично взагалі. Десь 3 дні тому була похмура погода, 3 каплі з неба впало, і на тому всі дощі в нас закінчились. На соняшник їхати не буду, покажу в огороді, в принципі, ситуація десь приблизно така ж сама. Ось де бачите, від тих 3 капель трошки вологи залишилось. Думаю, сьогодні-завтра і тії не залишиться. Всі соняшники на полях скручують листя і закінчується його цвітіння. Ну і зараз подивимося, що робиться всередині. Так, ну зверху видно, що щось поприносили. Зараз буду витягувати, показувати рамки, скільки вони змогли в такий критичний рік сюди принести. Так, тут ось почали верх печатати з обох сторін. В принципі, майже в кожній соті є мед. Наступна рамка, можна сказати, така ж сама. Так, це в нас третя рамка. Дивіться, тут вже більше запечатаного і рамка повна. Ще день-два почекаємо, подивимося, чи запечатають сильніше. Наступна рамка, трошки розплоду, в основному мед. Також печатають, вже дозріває. Подивимося по обстановці. Гніздо потрібно буде звужувати, щоб залишити їм меду і на зиму. Можливо, якусь одну-дві відкачаємо. Якісь пару літрів свіжого в цьому році, думаю, спробуємо. Так, ну тут розплоду побільше, меду менше і рамка легша. Це в нас вже п'ята. Так, ось наступна. Це була вощина. Майже відбудували, також закидають медом. Ще щось трошки приносять. Ось ця рамка повна меду, але, як бачите, ще не зрілий. Ще запечатаний тільки верх. Наступна. Наступна запечатана ось так, повна, ледь втримую її однією рукою. Ну це вже гарна рамка. Така вже пішла б і під відкачування. Так, наступна також з медом. Розплоду поки що я свіжого не помітив. Так, тут тільки верх печатають, з іншої сторони трошки більше, але ж також медова рамка. Так, друзі, вже скоро до краю дійду, розплоду свіжого так і не бачу. Дивіться, тут ось рамка повна меду, але печатають ще тільки самий верх. Ну що, розраховували побачити розплід? Мабуть, не побачимо.
Бачите, також медова, також важка. Печатають уже майже до середини. Така рамочка також практично готова до відкачування. Так, наступна, залишається вже тільки три. Також чисто мед. Також ще трошки недозрівший. Так, наступна рамка також з медом в основному. Є трошки розплоду. Він якраз на виході. Десь ось тут бачив, яка вже вилазить. Ага, он, де бачите, посередині. Вже сьогодні буде бігати по рамках. Але яєць я так поки що і не знайшов. Остання рамка виглядає... А, передостання виглядає ось так. Трошки ще розплід не зовсім вийшов. І заливають все медом. Ось ця крайня. Також один мед. І тут уже, бачите, як запечатали. Практично донизу. Так, зібрав всі рамки назад. Ні яйця, ні матки я не зустрів. Ну, хоча, можливо, вона є, але ще, може, не плідна. Або й облетілась, та ще не відкладає яйця. А з медозбором вони справились доволі непогано, враховуючи, що з них вийшов рій. Ну і потрібно враховувати, що в них не було молодого розплоду, який потрібно годувати. Тому працювали всі, хто міг працювати, всі працювали в полі. Так, зараз йдемо до того, подивимось, що там. Так, верхній корпус, 145-та. Щось трошки почали закидати й сюди. Так, це була ось ця рамка, чи... А, ось ця. Зараз ось цю подивлюсь, бджоли більше сидить. Можливо, сюди вже почали більше приносити. Так, друзі, передостання рамка з правої сторони, дивіться, уже заливають повним ходом медом. Якщо соняшник протримається, можливо, і цей корпус також зальють. Зараз зніму цей верхній і подивимося, що в цьому. Спочатку зверху, дивіться, рамки точно повні, але так проглядується, що ще, мабуть, не повністю запечатані. Зараз подивимось ближче. Так, друзі, третя рамка зліва, дивіться, майже запечатана. З іншої сторони трошки менше. А ось тут, дивіться, не запечатана зовсім. Тому вони ще у верхній корпус не сильно так і йдуть. Тих ще другу зліва. Дивлюсь, дивіться, вся з медом, але ще не запечатаний. Ще навіть, хоча тут доволі непогану силу сім'ї вдалося витягти з того, що залишалося.
І бачите, мед є, але ще він не зрілий. Так, ну ще цікаво, що робиться десь ось тут і ось тут. Зараз піднімаю і показую. Так, ось середня рамка. Також, бачите, половина запечатана, половина ні. Тут ось трошки менше запечатати залишилось. 145 рамки я відкачую тільки коли вони повністю запечатані. Передостання, та й остання вона десь така сама, повна, але ще не печатають. Бувають винятки, що там, якщо залишається десь одна рамка недопечатана, дві там на цілий корпус, то в принципі відкачую. А так в основному чекаю, коли запечатають повністю. Ось цей точно буде відкачуватись. А якщо в цьому буде мало, просто поставлю, щоб вони перетягли його вниз в гніздо. І потім подивимося вже, що робиться в гнізді. З гнізда відкачуватись точно нічого не буде. А оцей мед, що буде тут, якраз буде їм такою підгодівлею, щоб їм не забирати мед з цих рамок, які залишаться на зиму. В гнізді, сподіваюся, що там повний порядок, не так давно ставилися ці верхні корпуси, і тоді стан був доволі хороший. Тому добре, що вдалося їх так розкачати, що вони, як мінімум один 145 в такий критичний рік при слабому взятку ще й принесли. Добре, що вийшло хоч так, бо в цьому році з такими взятками, навіть якби були сильні сім'ї, прям такі аж, щоб тягли 3 трьохсотих корпуса, все одно взяток був би не той, що в минулих роках. Ну, 2 роки засухи своє роблять. Тому зараз займаюся відновленням сімей, нарощуванням сили на зиму. А якщо буде декілька літрів свіжого меду в цьому році, то вже і так буде добре. Так, і стосовно матки в цьому вулику, думаю, паніку розводити ще рано. В принципі, якщо матка там облітається десь через 5-6 днів, то можливо вона тут є, просто ще не плідна. І через 2 дня, коли подивлюся ще раз до них, можливо, вже будуть і яйця. Якщо не буде, ну реально варіант який об'єднати або купити матку. Якщо так, друзі, передивляюся тепер роя і хочу показати, як тут обстановка. Крайня рамка повна меду, мед майже запечатаний. Всей мед, що в них буде, все й буде йти в зиму. Дивіться, виходить, що в них 6 рамок, і всі вони якраз їх тягнуть. Одна рамка вже є запечатаний розплід, і по колу навколо нього все повністю залито медом.
Так, ось третя рамка. Відкритий розплід, зверху мед з обох сторін. Наступна те ж саме, зверху мед. Тут відкритий розплід, розплоду багатенько. Тут буде повний порядок. Остання. Верх повністю вже запечатаний. І вся рамка з медом. Остання, думаю, навіть витягувати не буду, там просто повна рамка меду. І вони її печатають. Ну і все, зібрав повністю гніздо. Накриваю. Тут буде повний порядок. У відповідь на той коментар, що мені хтось написав, що потрібно вощину ставити тільки сильним. Не знаю, скільки я роїв не ловив і тримав бджіл, роям завжди ставив вощину. Тоді вони починають свій розвиток на свіжих світлих рамках, швидко розвиваються. І мене таке повністю влаштовує. Он там сильніша сім'я, зараз її також подивлюсь. Бачите, обід, дуже жарко, і вони активно на соняшник летіти не хочуть. Не знаю, друзі, тут майже повний вулик. Однієї рамки тільки не вистачає, 11 рамок. Тут все було добре, 2 дні тому я до них дивився. Мене цікавить тільки хоча б ці 4 рамки, як вони справилися з медозбором. Крайня рамка не повна, але, здається, я сюди виносив розплід, щоб цю рамку потім замінити. Тому поки що не повна. Наступна також темна, яку хочу поміняти. Почали з однієї сторони вже печатати. Також повна меду. Наступна третя трошки з розплодом. І бачите вже наскільки запечатана. З цієї сторони також трошки розплід і все, і верх уже запечатаний. Четверта рамка. Дивіться, повністю запечатаний мед, тільки внизу там трошки щось не запечатано, з розплодом. Їдемо трошки далі. Повна рамка. Світла. Піде в зиму. Наступна рамка також майже повна. І ось тут розплід. По колу мед, всередині розплід. Бджоли зараз сидять в основному біля розплоду. Так, ось тут бачите, розплоду більше і відповідно сидить більше бджоли на ньому. Вон там далі також є і розплід, і є мед. Рамки є темнуваті, які потрібно буде замінити. Але в принципі в цьому вулику поки що порядок. Так, останній вулик, який показую. Розплід є, мед є, рамка важка.
Нехай приносять, що зможуть. І до осені пробуємо розкачати їх, щоб вони нормально пішли в зиму. Так, ну ось так, дорогі глядачі, показав, як воно є. Не показав один вулик, крайні рамки, в яких там повно меду. Все в мене супер. Ось так воно, як є насправді, показую повністю. Пишіть, критикуйте, оцінюйте. Якщо сподобалось відео, поставте свій лайк та підпишіться на канал. Дуже дякую вам за перегляд.